Рада вітати на уроці математики. Сьогодні узагальнюємо і працюємо над таблицею множення, відновлюємо рівності та розв'язуємо задачі. Усно порівняй вирази. Кожного разу став відео на паузу, спочатку обчислюй, а потім порівнюй. 47 відняти 18 дорівнює 29. 16 додати 9 дорівнює 27. Отже, 29 більше за 27. 84 відняти 46 дорівнює 38. 77 відняти 18 дорівнює 59. Отже, 38 менше за 59. 63 додати 27 дорівнює 90. 54 додати 46 дорівнює 100. 90 менше 100. 57 додати 27 дорівнює 81. 100 відняти 34 дорівнює 66. Отже, 71 більше за 66. 53 відняти 28 дорівнює 25. 19 плюс 5 буде 24. Отже, 25 більше за 24. 84 відняти 55 буде 29. 53 відняти 15 буде 38. Отже, 29 менше, ніж 38. Напиши число, що містить 9 десятків та 9 одиниць. Отже, в зошиті записуємо число, класна робота і рядок числа 99. Математичний диктант. В зошиті запиши математичний диктант. Далі ти будеш записувати лише відповіді в рядок через клітинку. Отже, слухай уважно або став відео кожного разу на паузу і записуй. Знайди суму чисел 9 і 3, 8 і 4. Отже, в тебе буде дві відповіді.
Збільш числа 34 та 47 на 23. Кожне число збільши на 23, в тебе буде дві відповіді. Зменш числа 67 та 82 на 17. Знову в тебе буде дві відповіді. Збільш числа 5 і 9 у 7 разів. Кожне число збільшуй у 7 разів. В тебе вийде дві відповіді. Зменш числа 36 та 12 у 6 разів. Уважно перевір відповіді перед тим, як здати вчителю. Не забувай, це математичний диктант. Запиши вирази і обчисли їх значення. Отже, в зошиті запиши вправа номер, запиши вирази, постав відео на паузу, обчисли самостійно, а потім перевіряй. 64 поділити на 8 дорівнює 8. 32 поділити на суму чисел 3 і 5. Отже, спочатку знаходимо суму в дужках, вона дорівнює 8. 32 поділити на 8 дорівнює 4. Суму чисел 12 і 15 поділити на 3. Як завжди, спочатку робимо дію в дужках 12 плюс 15 дорівнює 27, 27 поділити на 3 дорівнює 9. І до числа 37 додати частку чисел 16 і 2. Частка дорівнює 8, отже 37 додати 8 буде 45. Обчисли, а потім склади подібні вирази і обчисли їх значення. 9 помножити на 9, відняти 7 помножити на 7. Добуток чисел 9 і 9 дорівнює 81, добуток чисел 7 і 7 дорівнює 49. Отже, 81 відняти 49 буде 32. Далі роби самостійно, усно. Віднови рівності. Давай пригадаємо правило. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, постав відео на паузу, усно виконай це завдання. Віднови всі рівності.
36 поділити на 6 дорівнює 6. 14 поділити на 2 дорівнює 7. 28 поділити на 4 дорівнює 7. 48 поділити на 8 дорівнює 6. 54 поділити на 9 дорівнює 6 і 63 поділити на 9 дорівнює 7. Молодчина! Розв'яжи задачу. Постав відео на паузу. Уважно прочитай задачу, умову, запитання, склади короткий запис, а потім запиши та розв'яжи. Катруся повісила сушитися 4 рушники та 5 наволочок. Скільки прищіпок знадобилось Катрусі, якщо на кожну річ вона використовувала 2 прищіпки? Отже, в нас є рушники, є наволочки, і треба дізнатися, скільки ж прищіпок знадобилось, якщо на кожну річ 2 штуки. В зошиті записуємо задача номер і записуємо короткий запис. Отже, ми знаємо, що Катруся повішала 4 рушники, наволочок повішала 5 штук. Скільки використала прищіпок, ми не знаємо, але нам відомо, що вона використала по 2 штуки на кожну річ. Чи можемо ми одразу дізнатися, скільки всього прищіпок вона використала? Ні, бо ми не знаємо, скільки всього речей було разом. Отже, першою дією ми дізнаємося, скільки ж рушників та наволочок разом повішала Катруся. Тепер ми знаємо, що речей було 9. Знаючи, що всього було 9 речей, використовувала по 2 прищіпки на кожну річ. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки прищіпок використала Катруся, треба 2 помножити на 9. Отже, всього 18 прищіпок знадобилось Катрусі. А зараз постав відео на паузу, трошки відпочинь і будемо далі працювати. Ще одна задачка. В ательє пошили 3 чоловічі костюми й 2 дитячі. До кожного костюму пришили по 9 гудзиків. Скільки гудзиків пришили? Отже, в нас є чоловічі костюми, є дитячі, і ми знаємо, що гудзики використовували по 9 штук на кожну річ. В зошиті записуємо задача номер, складаємо короткий запис. Отже, в нас чоловічих костюмів було 3 штуки, дитячих 2 штуки. Гудзиків ми не знаємо скільки, але знаємо, що на кожен костюм використали по 9 штук. Для того, щоб дізнатися, скільки всього гудзиків використали, треба знати, скільки ж всього було костюмів.
Спочатку до 3 додаємо 2, і ми знаємо, що всього ательє пошило 5 костюмів. Знаючи, що костюмів було 5, на кожен по 9 гудзиків, ми можемо дізнатися, скільки ж всього гудзиків використали. 9 помножити на 5 – 45 гудзиків пришили. Далі самостійна робота у друкованому зошиті, третє, четверте завдання. Додому опрацювати дві вправи 914, 915 на 148 сторінці. Якщо виникають запитання, залишай їх у коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!